Війна в Україні травмує не тільки військових, але й цивільних. За словами першої леді, майже половина українських дітей мають ознаки посттравматичного стресового синдрому. Але П Т С Р стосується не лише дітей, дорослі також стикаються з безсонням, тривожністю, емоційністю та навіть подекуди відчуженістю. Ми часто чуємо про цей діагноз, але до кінця не розуміємо, що таке П Т С Р і як розпізнати, і що робити з цим, до кого звертатися. І тому саме для цього, для того, щоб задати всі ці питання, ми запросили нашого наступного гостя Олександр Мироненко, лікар, психотерапевт, один із засновників Української спілки психотерапевтів, викладач Українського католицького університету. Вітаємо вас у нашому етері і дякуємо, що знайшли час для того, щоб з нами поговорити на настільки важливу тему.
Дякую, дякую.
Тож, пане Олександре, давайте розпочнемо з того, що таке П Т С Р. Простими словами, як його розрізнити, тому що дуже багато зараз є е, моментів, ситуацій, людських, знаєте, відчуттів, коли наче людина щось з нею відбувається, а рідні не можуть зрозуміти, чи це вже е, прояв якоїсь хвороби, чи це просто, ну, умовно кажучи, людина не виспалася, тому що бачимо і знаємо, як наш клятий ворог зараз тероризує мирні міста цілими ночами і тижнями цих ночей.
Мгм.
Тож прошу.
Ну, ви знаєте, я би для початку хотів сказати, для того, щоб ми могли зрозуміти, що таке П Т С Р, ми маємо зрозуміти, що таке травма. І от з грецької мови травма – це є рана. Тільки тут рана є не фізична, не, не, не тілесна, а це є рана в психіці. Так, це є рана емоційна, яка спричиняє колосальний душевний біль, з яким людина не завжди може впоратися. Я би трошечки е, коректував, що ми можемо мати певні ознаки того, що називається посттравматичний стресовий розлад. В певні моменти нашого життя, наприклад, коли три дні тому, чи вже трошки більше, чотири дні тому був приліт, черговий приліт до Львова, напевно, у багатьох загострились відчуття страху, незахищеності, небезпеки. Воно може бути, але це ще не є хвороба. Е, і, е, власне, я би хотів сказати так, що наслідки травми – це не обов'язково П Т С Р. Це може бути оте, що ви сказали, безсоння, це може бути надмірна тривожність, це може бути надмірна дратівливість, це може бути якісь інші або фізичні, або емоційні стани. П Т С Р – це те, коли людина відчуває все це разом.
Чотири, там є чотири, я їх так назву. Насамперед, це є поведінка уникання. Коли людина починає уникати інтенсивних емоцій, всього, що може нагадувати про травму, розмов про це, згадувань про це, спілкування з людьми. Друге – це жахливі нагадування про це у вигляді або жахливих сновидінь, чи жахливих таких е, спогадів, отаких, так, це те, те, так як сні, сни наяву, те, що е, фаховою мовою називається флешбеки. Третє – це є стан надмірного збудження, такого гіперзбудження, коли людина є постійно на поготові. А ні втікати, ні захищатися нема від чого. Постійно перезбудження, яке виснажує дуже сильно. Ну і четверте – це є негативні думки і про себе, і про світ, і головне про безперспективність. І от ми говоримо про Пе Те Ес Ер, це тоді, коли у людини не одне щось з цих чотирьох, а всі чотири є разом. Ну і дуже важливо це є те, що травма війни, про яку ви справедливо зараз сказали, я погоджуюсь з першою леді, з Оленою Зеленською, вона загострює всі, всі ці травматичні переживання, які кожен з нас, як людина, в своєму житті мав. І тому це так складно.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про дітей. Ем, якщо з дорослою людиною більш-менш все зрозуміло, як це відбувається, так? А, принаймні, була одна людина, потім щось відбулося, і ти бачиш, що людина стала відлюдкуватою, так, вона не хоче з тобою говорити, вона уникає якихось тем, і ти можеш зрозуміти і, наприклад, навіть озвучити їй, що слухай, я бачу, наскільки ти змінився, може б тобі звернутися до фахівця і дійсно так допомогти.
Мгм.
То діти, як з ними бути? Тому що там не зовсім і не завжди зрозуміло, чи то, умовно кажучи, дитина просто не виспалась, чи вона переймає ось це емоційне перезбудження від, наприклад, мами, або батьків, або того середовища, де вона знаходиться, так? Або вона дійсно отримала ту травму, з якою вже треба бігти до фахівця.
Мгм. Ну, насамперед, діти є найбільш вразливі. І зрозуміло, що діти переживають травматичні ситуації набагато вразливіше, ніж дорослі. І тут аналогічно, якщо дорослі люди бачать, що раптом дитина стала мовчазною і замкнутою, Раптом починає уникати говорити про якісь такі речі, про які ще недавно говорила. Це є далі, це звичайні дитячі речі. Втратила апетит, почала погано спати, але знов-таки стала мовчазною і замкнутою. Дивіться, помилка батьківська і помилка дорослих дітей – це і педагогів, і всіх, хто є коло дітей. Старатися уникати розмов про ті жахи, які є. Але про ці, про ці жахи ми можемо говорити тільки вже людською мовою. Бо мова вибухів є набагато страшніша, ніж мова пояснень. Бо коли діти бачать, що дорослі уникають про це говорити, для дітей це стає ще подвійно страшніше. Значить, це дійсно щось таке жахливо, про що говорити не можна. Тому я з дітьми треба про це говорити, але тою мовою, якою це може бути мова казок, це може бути мова образів. Я так поділюся, бо я маю непоганий, <laughs> вірніше, не дай Бог, щоб він такий був, досвід двадцяти вже з невеликим річної давності, коли у Львові сталася авіакатастрофа на Скнилові. І там також було дуже багато дітей, які, власне, постраждали, і сім'ї, які постраждали. І, власне, це важливо було з дітьми розмовляти, але тою мовою, яка є зрозуміла дітям.
Пане Олександре, е,
І якщо так, так, якщо уникати цих розмов для дітей, це не допомога, це навпаки.
скажіть, наступне питання в мене було по самодопомозі, але ви настільки глибоку тему зараз підняли з приводу того, щоб говорити з дітьми на їх мові. Але тим не менш, і навіть дорослі не можуть інколи сформулювати ось цей весь жах, і, і наче ти і маєш щось зробити, допомогти своїй дитині.
Інколи так, бо так.
А е, і не, неважливо, скільки їй там три рочки, вона злякалася сильного вибуху, так, або, наприклад, їй п'ятнадцять, і вона в якийсь момент щось побачила, або, ну, це жахи війни. Але тим не менш, ось про самодопомогу перше хочеться вас запитати, а по-друге, хочеться запитати вас, чи взагалі можливо самостійно собі допомогти, якщо ми вже говоримо про травму посттравматичного стресового е, ось цього синдрому. Чи все ж таки краще до фахівців звертатися за допомогою і за корекцією ось цієї, ось цього діалогу навіть е, з приводу батьків і дітей?
Ну, я думаю, що самостійно, особливо, знаєте, це знов-таки, якщо взяти добру господиню будь-якого, в будь-якому домі, то завжди в кухонній шафці є аптечка, в якій є заспокій, на почесному місці там різні заспокійливі ліки. Причому не ті, які заспокоюють. І оце вдаватися до такого роду самолікування, це є, ну, дуже хибний шлях. І дивіться, знов-таки, е, я, знаєте, так, і з людьми цивільними, але я працюю в психіатричній лікарні у Львівській, і де зараз перебувають на реабілітації достатньо багато військових людей. І дуже важливо е, такий меседж їм, що боятися, коли йде війна, це нормально. Ненормально не боятися. І от якщо ми можемо і дітям, і дорослим сказати, що боятися – це нормально, і з цим страхом ми маємо щось робити, а не ховати його і не пробувати його заглушити. Це непоганий меседж для того, щоб з цими людьми порозумітися. Тому що іноді люди соромляться. Я злякався, значить, що ж я, я слабак, це слабкість. І тоді звернутися по допомогу – це знов-таки прояв слабкості. Наразі, наразі так, так ще є. І от подолати оцей такий фальшивий сором, це є дуже важливо допомогти цим людям. І тому, тому, власне, ми як фахівці намагаємося зараз не чекати, що до нас прийдуть. Ми намагаємося йти до людей і, і бути поряд з ними.
До речі, про поряд з ними бути. Пане,
І оця програма, яку, власне, яка так і називається «Ти як?», це є, власне, коли фахівці йдуть до, до людей, не чекають, поки ці люди прийдуть.
пане Олександре, таке питання. Якщо, наприклад, людина вже розуміє навіть, що з нею проблема, якщо вона навіть вже звернулася до фахівця, і фахівець поруч і питає, як ти, коригує і корелює ось цю історію з ним безпосередньо на сесіях, на прийомах.
Угу.
Тим не менш, людина повертається до свого, свого будинку, своєї квартири, там, де вона, наприклад, отримала травму, там, де кожен кут нагадує про, про, про те, що вона пережила. І а, це інколи буває важко, це ми можемо говорити про будь-яку травму насправді. Тим не менш, а, зараз о, говоримо безпосередньо вже про П Т С Р, але тим не менш наш телеглядач має зрозуміти, що це стосується будь-якої травматизації.
Е, тож, поради якісь дайте людям, які оточують цих людей, близьким людям, чоловікам, жінкам, матерям, сестрам, братам. Якщо вже ти бачиш, якщо вже все, вже діагноз є, діагностоване П Т С Р у близької людини, що треба робити, що треба не робити для того, щоб е, більш-менш ось це здоров'я психічне більш не розхитувати?
Ну, я можу сказати, що так, знов-таки війна, знаєте, нещастя дуже часто допомагає. За роки війни у Львові в різних медичних об'єднаннях створені, власне, центри психічного здоров'я при різних лікарнях, лікарні Святого Пантелеймона, лікарні Святого Луки, на базі поліклінік, і ці центри психічного здоров'я, куди люди можуть звертатися. І головне, щоб людина не залишалася з тими своїми переживаннями на самоті. Можна точно сказати, я знов-таки цей досвід з Книлова, що львів'яни тоді його переживали як спільнота, як громада. Тому з цим вдалося впоратися, наслідки могли бути набагато жахливіші, ніж вони, ніж вони були. Бо львів'янам вдалося впоратися з цим, власне, як громаді. І тому тут аналогічно. Там, де ми можемо з цим впоратися як громада, не лишати один одного. Просто знати, що ми можемо от бути поряд. Це є дуже, дуже важливо.
Пане Олександре, є щось, що обов'язково треба робити близькому оточенню людини з П Т С Р, а що обов'язково не треба робити, коли знаєш, що у людини такий діагноз?
Якби дуже коротка історія. Це було в Трускавці ще на початку війни. І я зустрівся, до Трускавця приїхала моя колега з Дніпра. І ми сиділи з нею, пили каву в кафе. І там були двері на такій пружині, і люди, які заходили, вони так двері відчиняли, але потім відпускали, і ці двері кожен раз гримали. І ця моя колега кожен раз підскакувала, і я бачив, що в неї очі повні жаху, і вона на мене дивилася як на ненормального, що я не підскакую. Я на неї починав дивитися як ненормально, що вона підскакує від звуку дверей. Але якщо би я сказав, слухай, навпаки, я казав, я розумію, як тобі є важко. І іноді от цього, цього розуміння, що люди можуть підскакувати тоді, коли не всі, не обов'язково всі підскакують, але хтось один може боятися, хтось один може здригатися.
Хтось один може залізти під стіл або, отак, як зараз це правило двох стінок, десь бігти, ховатися. І це, це заслуговує поваги, а не навпаки, цього не слід соромитися.
Давайте поговоримо, знаєте, як зазвичай раніше було, знаєте, прийнято обезцінити ось ці почуття людини. Та що ти, мовляв, переживаєш за ту, за ті двері, нормально все. Бахнули та й бахнули. Чого ти? Це двері, ти у безпечному місті, все нормально.
Це одне у нас одне сакраментальне, візьми себе, <laughs> оце, візьми себе в руки, оце сакраментальна фраза, візьми себе в руки, воно не працює, воно тільки приносить шкоду.
В руки.
Воно тільки приносить шкоду.
Е, так, і хочеться так.
Це дійсно замість поваги це є зневага, знецінення.
Е, хотілося б, щоб ви проговорили.
А тут, власне, у нас є в українців чуйність. Чуйність – це дуже важливо.
Добре, тоді, знаєте, якщо ми вже говоримо про чуйність, давайте тоді поговоримо про чуйність громадську, як громадську позицію. Бо е, якщо з близькою людиною ти намагаєшся бути дуже е, акуратним або акуратною, тому що знаєш, що це твоя близька людина, ти її любиш, поважаєш і все таке інше. Але е, як суспільство, наприклад, інколи може ретравматизувати якихось, е, якихось людей, е, навіть не замислюючись. Або якщо, наприклад, ми говоримо про якусь суспільну, е, суспільну поведінку, яку треба зараз змінювати або е, підлаштовувати вже під тих людей. Давайте про це поговоримо, як суспільство має підлаштуватися тепер про тих людей, які зараз переживають, е, є міста з набагато більшими зараз так, е, вибухами, е, прифронтові міста. Е, І ми маємо як суспільство впускати тих людей в себе і з розумінням вже ставитися, і ми маємо підлаштовуватися, тому що ця формула про е, це в нього проблеми з головою, хай підлаштовуються, вони не працюють тут.
Не працює. Знаєте, тут є дві речі. От один аспект, коли ми говоримо, і про це ми з вами зараз так, можливо, трошки іншими словами говоримо, виживання, як вижити в цих нелюдських жахливих умовах. Бо війна – це є нелюдські умови.
Але є і життя. Виживання – це коли ми відставляємо в бік все тільки задля того, щоб вижити. А життя – це навпаки, коли ми собі можемо дозволити. І, власне, це є дуже важливо, коли ми можемо і боятися, але в певний момент ми можемо співати. Коли ми можемо разом співати, коли ми можемо разом щось один одному говорити. І, власне, це є дуже важливо. Я такий невеличкий камінчик, але такий дуже невеличкий, делікатний в бік журналістів. Бо іноді журналістам потрібна сенсація. І іноді от з людського горя роблять сенсацію. А горе і трагедія – це і горе, і трагедія. Воно заслуговує співчуття. Я це дуже добре пам'ятаю, навіть були такі закиди, знов-таки з Книлів, це був мій перший такий досвід фаховий, коли журналістів за занадто натуралістичні покази того, що сталося, просто звинувачували в порушенні етики, що це вже було занадто. Оце, оцього, і це, це для всіх, щоб не було, знаєте, от коли іноді е, людську трагедію смакують. Так буває. Це. І ми, як люди, це іноді буває. І найважливіше, власне, не забувати, що прильоти – це не постійно, і жах – це не постійно. Є між тим, отак, як, знаєте, є хмари, але між хмарами все, все одно пробивається сонце. І життя не зупиниш. І оця свідомість, що життя не зупиниш, це також є дуже важливо для того, щоб ми могли далі йти. Інакше ми б вже не витримали. Три з половиною роки ми би не витримали.
Дуже дякуємо за те, що знайшли час для нас, і дякуємо, що поділилися своїми думками з цього приводу, тому що дуже багатьом людям,
І, і я тільки дуже дякую вам. І я навіть хочу сказати з тими людьми, які я знаю, які є в окопах, як кажуть, на нулі, і в них є ті просвіти, і є ті світлі моменти. Вони би інакше також не витримали.
дуже багатьом людям зараз треба почути це, що боятися нормально, що не соромно бути слабким, тому що війна страшна штука насправді, і вона може зламати навіть дуже сильних людей. Ба більше сильних людей вона дуже інколи може швидко зламати, тому що коли людина опирається тільки на свою силу і не в змозі зупинити той вал страшних речей, які несуться на неї, і вона мусить їх пропустити через себе, це ламає сильних людей. Тому не соромно бути слабким, не соромно бути ем, якимось сором'язливим, не соромно боятися, бо це нормально. І е, будемо сподіватися на те, що наше суспільство знаєте, буде настільки литим і настільки згуртованим в цьому, що допоможе один одному, знаєте, більш-менш спокійно і врівноважено вийти з цих страшних станів, в якому все суспільство зараз, а не тільки якісь окремо взяті люди. Щиро вам дякуємо. Олександр Мироненко, лікар-психотерапевт, один із засновників Української спілки психотерапевтів, викладач Українського католицького університету, з нами на прямому включенні був із ними. Ми говорили з ним про П Т С Р у цивільних, у дітей і не тільки, і як з ним боротися. Тож дуже дякуємо.
Дякую.
До побачення.